Привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам хочу показати, як з пiдручних матерiалiв зробити ось такий от пуф. Тут ось у мене таке от пластикове звичайне відро, воно, здається, від якогось клею, але в цьому відрі немає кришки. І я ось у себе знайшла таке дерев'яне коло, воно дуже добре підійде на кришку. Я в ньому просверлю два невеличких отвори, щоб якось закріпити до відра. І буде в нас готовий каркас. Зараз я відмічу, де я буду робити отвори. І просверлю. Все. І зараз закріплю отакими шнурівками кришку до відра. Ну ось я прикріпила це коло до відра, так, щоб воно не крутилося. І все готово. Но в кого є відро з рідною кришкою, то таких маніпуляцій проводити не потрібно. І все, можна тепер обшивати. Обшивати я буду. Ось у мене лишилась така тканина, це залишок зі шторів. І на підкладку я вибрала ось таку от грубшу тканину. Це пальтова тканина, для того, щоб надати більшого об'єму. От. Верхнє коло ми просто обмалюємо, а зараз нам потрібно визначити діаметр кола. Ми зараз поміряємо діаметр кола. Так, воно має сто п'ять сантиметрів у мене. До нього ми додаємо п'ятнадцять сантиметрів на складку. І міряємо висоту. Висота у нас виходить тридцять два, плюс додаємо сантиметр на шов зверху і три сантиметри на підгиб. Так, а верх ми зараз прямо на тканині відмалюємо. Так, відмалювали. І зараз відрізаємо, але додаємо один сантиметр на шов.
Ось я зробила уже викройку до майбутнього пуфа з урахуванням усіх припусків і приколола підкладку до верху шпильками, і по краям з двох сторін підкладку я зробила на п'ять сантиметрів меншу. Це для того, що потім буде тут загинатися і щоб не завдавати потовщення для складки. Я хочу вистрочити цю тканину ромбами. І для цього потрібно її розкреслити. Для цього я буду використовувати ось таку лінійку, як лікало для ширини ромба. Ну, ось я вже все розкреслила. Ну і тепер можна йти строчити. Ну, ось я вже все прострочила, обробила краї тканини. Тепер буду загинати е, бокові краї для складочки. Загинаю я їх на п'ять сантиметрів з обох боків. Заколюю шпильками і тепер накладаю одну на одну. Це у нас буде складочка така. Я тому тут е, зрізала на п'ять сантиметрів, меншу підкладку робила, для того, щоб не давати отут зайвого потовщення. Тепер, починаючи від цієї складочки, буду приметувати верхню деталь. Перше заколю шпильками, а потім оце все приметаю. Ну, ось я приметала вже дві деталі разом. Тепер потрібно прострочити на один сантиметр по колу. Ну, ось я пристрочила дві деталі докупи, оверлочила все по колу, щоб не саталася тканина. І тепер можна приступати до низу. Я відмітила три сантиметри на підгинку низа, но перед тим, як підгинати, потрібно обробити кутики складочки. Вивертаємо тканину, кладемо тканину лицем до лиця і даємо строчку. Ну, ось я дала тут строчку з двох сторін. І зараз буду вивертати. І другу частину так. Ножицями поправляємо кутик, щоб гарно ліг. І ось така от складочка получилася. Так, тепер ми даємо наметку і можна давати декоративну строчку. Ну ось, я вже все прострочила, бока, низ, все попрасувала і зараз буду пришивати липучку. Щоб її пришити, потрібно відміряти е, посередині висоти. Ось я відміряла середину.
І ось так от приставляю. І зараз буду це пристрочувати. Ну ось я вже пристрочила липучку. От вона зверху. Тепер потрібно нижню пристрочити. Ми рівняємо складочку. Вона гарно, гарно вляглася. І відмічаємо місце пришиву нижньої липучки. Ми просто відмальовуємо від верхньої, де вона у нас пришита, і де закінчується. От. Відмітили. Зараз трішки порівняємо. Ось так. І тут у нас буде місце пришиву нижньої липучки. Ось так. Тепер її потрібно пристрочити. Ну, ось я пристрочила вже нижню липучку. І все, тепер вже можна одягати на ведро. Ось, вдягаємо на ведро. Все. Я зробила тут на липучку. Ви можете зробити як на гудзик, чи на шнурівку, чи на пасочок. Ну, можете взагалі застрочити. Ну, я думаю, що зробити отак от на складочку на запах краще, тому що тут у нас іще з'явилося зайве місце для зберігання.